Спортивний сезон підходить до кінця. Старший тренер з легкої атлетики Коростенської дитячої юнацької спортивної школи підбив підсумки.
Я дуже задоволений, що цей сезон ми дуже продуктивно працювали, попали на первенство Європи. Це саме головне. Ну, з чемпіонатів України, починає з зимнього чемпіонату і закінчує останнім в Івано-Франківську юніорський чемпіонат. Кругом нас були призери. Це дуже мене радує. На сьогоднішній день в збірній України у нас є Ейсмонт Артур в основної збірної України і три чоловіка в резерві збірної України. Прежде всього, це Рябчун Владислав, який показує дуже високі результати. Вже тренери збірної України ставлять на його ставку.
З 24 по 26 липня у Івано-Франківську проходив чемпіонат України з легкої атлетики серед юніорів. Коростенець Владислав Рябчун, якому 15 років, посів призові місця.
На чемпіонаті України я приймав участь в забізі на 100 метрів і естафети 4 по 100 і 4 по 400 метрів. Не пройшов я фінал на 100 метрів, був четвертий в своєму забізі, а в естафеті 4 по 100 я був другим. І 4 по 400 естафета ми були перші. Нічого складного, в принципі, не було. Я все як зазвичай, приїхали, розташувалися, пішли на тренування. В перший день змагань все як завжди: розминка, розтяжка, підготовка до свого забігу. Все добре пройшло.
Легкою атлетикою Владислав займається 2 роки, має достатньо багато нагород. На інтерв'ю з нами взяв лише декілька з них.
Медалі з чемпіонату України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат 2009-2010 – це моя вікова категорія, на яких я був. Там я посів перші місця на дистанції 400 метрів, шведки естафеті, і друге місце я там зайняв на 200 метрів. Моя коронна дистанція – це 400 метрів, які я бігаю. У мене саме найкраще їх виходить бігати. Ну, а загалом, в принципі, спринт мені весь іде.
А ось ця яскрава медаль, перше місце.
Чемпіонат України, гімназіада, точніше, України, це була в Львові проходила. Там також була естафета шведка. У нас є дуже хороша команда на шведку, якою ми виступали. Ну і ось.
Які в тебе плани на майбутнє, цілі, пов'язані зі спортом?
Мої, якщо брати ближайші плани, то на зимній сезон хочу виконати перший дорослий розряд і підійти ближче до кандидата в майстри спорту розряду. А вже на наступне літо виходити на літній сезон, там уже виконувати норматив на чемпіонат Європи.
Ще один коростенець Артур Ейсмонт брав участь у чемпіонаті України, але через отриману травму призового місця досягти не вдалося.
Я змагався на дистанції 400 метрів, мав змагатися ще на дистанції 4 по 400.
естафеті. Але виходить так, що вранці, в день змагань, я пробігаю 400 метрів, і вже під вечір, під фінал, так складаються обставини, що я просто травмуюсь і не добігаю. Тим самим я просто знімаюсь з дистанції і далі більше не приймаю участь в змаганнях, так як не хочу ризикувати просто і не хочу, щоб прогресувала далі біль в нозі.
18-21 липня Артур брав участь у чемпіонаті Європи у Словаччині.
Проходив він 4 дні саме. Але ми приїхали туди заздалегідь, щоб адаптуватися і потренуватися. Цей чемпіонат Європи, він для мене був просто пробний, щоб я це відчув на власних силах і зміг позмагатися із спортсменами з інших країн.
Для того, щоб потрапити на чемпіонат Європи, повинні бути якісь перемоги на всеукраїнських змаганнях, обласних. Розкажи про свої досягнення.
Щоб потрапити на чемпіонат Європи, судячи по мені, можна сказати, треба просто мати бажання. А в спорті воно зв'язано саме в легкій атлетиці, треба просто норматив. Треба показувати себе, треба креативність, відкритість, жага до перемоги. Звісно, як же ж без цього? Це має бути запал. І треба вірити в свої сили, в те, що ти зможеш попасти далі, ніж український рубіж.
Легкою атлетикою Артур займається з 5 класу. Зараз вступає на перший курс коледжу за спеціальністю фізична культура і спорт.
Я пишаюся собою, що саме вибрав в даний момент легку атлетику, тому що в мене найбільше виходить з цим спортом, я віддаю цьому спорту. В мене, можна сказати, так, колосальні плани.
Які?
Як мінімум зараз реабілітуватись після травми, яка сталася в Івано-Франківську, і потім вже поступово нарабатувати і змагатися, переходити на новий престижний досить рівень і в планах хоча б виступати з наступного року на європейських стартах, стартувати, пробувати себе.
Вітаємо спортсменів та тренера. Бажаємо досягнення поставлених цілей.